Коротше, друг дав мені заміри, я зарізав квадратик, зараз міряємо, чи підходить. Є контакт чи ні?
О, Максим, файно, файно врізав.
Ну, подивіться.
Піздець файно. Файно, Люб.
О.
Молодець.
Ну, отакі вам і майстера. Зараз осталось ще останній кусочок туди між труби взяти. Давай розміра. Ну, ну, одміряй.
Єба, я тут пальця не мушу запихати.
<laughs> Ну та. Кіко там.
Диви, буде. Давай шість.
Трохи люди невдобно так працювати, то, блін, капець. Але це ще квіточки.
шість на дев'ять.
шість і дев'ять. Коротше, сім. Зараз маю такий квадратик тут відрізати, намастити клеєм і дати йому, щоб він засунув останнього квадратика. І ця точка буде готова, ми передвигаємося на іншу точку. Де тут?
На інший пердол.
Да, там просто капець. Не долізти, просто тако за трубами треба напихати.